Учора, вісімнадцятого січня, українці вийшли на марш миру «Я Волноваха» ходу єдності пам'яті жертв терору. На Майдані Незалежності відбулася молебень за загиблими. Разом з тим, на аналогічні марші вийшли мешканці більшості українських міст, які вимагали зупинити війну, зберегти мир та цілісність України. Вони йшли вулицями міст і скандували «Я Волноваха», «Україна понад усе», «Донбас – це Україна» та інші патріотичні гасла, співали державний гімн. До колони постійно приєднувалися перехожі. Окрім України, в інших державах громадяни також вийшли на акцію в Лісабоні, Берліні, Гамбурзі та Франкфурті, Празі, Лондоні, Відні, Буенос-Айресі, Дубліні, Вашингтоні, Брно, Мілані, Римі, Сан-Франциско і Окленді. В столиці Франції, Парижі люди скандували французькою «Донбас – це Україна» і співали наш гімн. У Москві кілька десятків людей вийшли до посольства України. Акція не була узгоджена з органами влади, тому люди прийшли без плакатів. Крім цього, учасники пов'язали на огорожі навпроти посольства жовті й блакитні стрічки. Деякі присутні читали вірші Тараса Шевченка.
Я уехала из Донецка в августе. Вот, мы попали с дочкой там под обстрел между двух блокпостов, чудом выжили, но не в этом дело. Дело в том, что в Донецке подпитка снаряжения вот этого и всего м, военного арсенала идет из России. Те э, границы, которые они просто не контролируются. И после, что я хочу сказать, что после всякой э, гуманитарной помощи там увеличивается обстрел. В СМИ вот буквально два дня назад объявили, э, ополченцы заняли аэропорт. Я тут же зва- позвонила своему родному брату. Ничего они не заняли. Бои страшные там идут, да.
Поліція посилила заходи безпеки біля будівлі посольства України. Там чергували чотири автобуси з правоохоронцями. Поліцейські вимагали, щоб усі учасники акції перебували на тротуарі і попереджали, що в разі виходу на проїжджу частину будуть затримані за непокору. Нагадаємо, нині у відповідь на страшну трагедію акції «Я Волноваха» відбулися по всій Україні. Багатолюдні марші єдності провели в Києві, Харкові, Одесі, Краматорську, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку, Тернополі, Ужгороді та інших містах. У Львові відбулася акція під стінами російського консульства. До будівлі діти принесли іграшки та плакат з надписом «Вбивці дітей».